Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Далі в цій студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко, і вже маємо гостю Дашу Астаф'єву. Ми її знаємо як співачку і модель, але сьогодні вона з'являється в студії в іншому амплуа, як засновниця застосунку Underbooks, застосунок, який покликаний, аби українці більше цікавились українською літературою. Зараз більше поговоримо з нашою гостю. Даша, доброго дня. Дякую, що
Вітаємо вас.
Вітаю.
завітали до нашої студії. Отже, наскільки я знаю, цей застосунок в хорошому, в найкращому сенсі цього слова народився від кохання. Розкажи, будь ласка, як це сталося, як тобі спало на думку зробити мобільний застосунок, через який українці зможуть слухати українську літературу?
По-перше, дуже дякую вам за запрошення. Я дуже радію, коли підтримують українське, так само, як і ми із командою, ну, як на мене, видатних людей, які взялися підтримувати все, що ми зараз втрачаємо. Тому що кожного дня, ви знаєте, ми втрачаємо дуже багато людей, дуже багато мистецтва, культури, дуже багато того, що ідентифікує нас як українців. Тому саме ми з командою вирішили сконцентруватися на українській літературі, на українському арту, який сьогодні уособлює все, що коїться щодня. Ми запросили найталановитіших ілюстраторів, художників, підтримали українських письменників, сьогодення та класична література. Все, що ми <laughs> сьогодні можемо зробити, ми на всіх парах робимо щодня, вже майже півтора року, тому що щодня в нас незмінний процес запису, редагування та видавання в світ.
Про кохання питання не розкрите.
<laughs> Про кохання. Кохання – це дійсно такий процес, який створює все найкраще. Так і сталося і в моєму житті. Кохання мене врятувало від погибелі, мені здається, тому що я так з перших днів повномасштабного вторгнення склала лапки і думала, що все, це кінець. А відносини з моїм коханим, вони дуже втілили в життя все найкраще, чого я не могла зробити до війни. Мабуть, як пробудили, запевнили, що треба жити, треба рятувати все прекрасне в цьому житті. І я дуже радію, що ми працюємо разом, ми створюємо прекрасний контент, ми допомагаємо людям, які не мають часу або не мають можливості читати літературу, тому що зараз, ви знаєте, дуже багато людей займаються не тим, чим вони звикли займатися і займалися раніше. Дуже багато хто захищає нас. Дуже велике дякую нашим захисникам за можливість жити, працювати та продовжувати справу. Я ще хотіла зазначити, можливо, це допоможе розповсюдити інформацію про те, що військовим ми надаємо безкоштовний доступ до застосунку. І я дуже радію, що багато медійних осіб підтримали цю ініціативу, розповідали про це.
А скільки книг уже в базі і за яким принципом ви відбираєте, що озвучувати?
В нас фішка застосунку, що всі характери і голоси приходять з тим, що б вони самі хотіли почути. І я вважаю, що це дуже гарний шлях до того, щоб займатися улюбленою справою, ділитися з людьми тим, що тебе вразило, що тебе торкнулося. Тож так у нас Тетяна Гончарова начитує все історичне, все таке бійке. Матвій Ніколаєв начитує детективи, такі інтриги всякі українські.
А ти сама що вирішила не читати?
Я начитувала сучасні оповідання драматичні від Кирила Поліщука та від нашого мрійника пана Назарія Заноза, який написав, я називаю його, не соромлячись, українським Сальвадором Далі літературним, який просто от, він настільки має бурне враження і фантазію українських світів, які переплітаються, там світ природи, світ мистецтва, світ художності. І все це народило просто чудові оповідання, які відволікають. От, особливо я ні хвилини не проводжу в тиші. Я постійно щось слухаю. Зараз в нас, повертаючись до вашого питання, зараз у нас 4 книжки та 3 оповідання. Також готується цього тижня прем'єра Валеріана Підмогильного «Місто». Це твор, який дуже давно всі хотіли почути, і зараз він буде дуже на часі, тому що все, що розповідається в цьому творі, це наше сьогоднішнє життя. Про те, що як змінює людей місто, як змінюють можливості, влада, гроші, популярність. Я думаю, що це якраз про діагнози дуже багатьох наших діячів.
Даша, а як твоє особисте знайомство і занурення відбулося з українською літературою? Тому що, якщо говорити, коли ми закінчили школу, по-перше, це було доволі давно, а по-друге, там була ще зовсім інша програма, там не було сучасної української літератури. Як твоє особисте знайомство з нею відбувалося?
Чесно, я постійно соромилась, але Так, заглядаючи назад, моє особисте ознайомлення було так, що я останнє читала? А нічого. Тому що ми всі, ну, більшість з нас була орієнтована або на західну літературу, або це все переклади. Особисто я до війни читала 2-3 книжки, і то це західна класика, яку там я читала російською мовою, потім українською. І для мене це стало таким поштовхом, те, що коли питаєш людину, що ти останнє читав або слухав, люди не мають відповіді. Ось це і стало таким основним поштовхом, щоб створювати контент, тому що зараз всі дуже кинулися читати, вчити, займатися з викладачами. І для мене прямо таким відповідальним кроком було створювати класний професійний контент з різними напрямками. Тобто пригоди, там, історія, там, сьогодення, війна. Ми дуже багато зараз творів взяли з періоду розстріляного відродження, тому що дуже багато чого замовчувалося, було такою літературою, яку не допускали до широкого загалу.
Це ті твори, які зараз в процесі озвучки, тому що, я так розумію, 4 книги тільки озвучені і далі.
Да, вони... Так, Григорій Косинка, Підмогильний, там інші автори теж зараз в роботі. У нас десь 20 книжок робиться. Цього тижня в нас прем'єра Підмогильного «Місто». Наступного тижня ще в нас буде детектив новий в прем'єру. Ну, дуже багато всього зараз саме в роботі, тому що вирішила запускатися з маленькою кількістю книг, але я хочу зазначити, що наш застосунок, він більше така нішева історія. Це не буде мас-маркет, де роботизованим голосом зазвучується все підряд. І це різні. В нас дуже все ретельно добирається по характеру. В нас всі відпрацьовують з викладачами з акторського мистецтва. І ми дуже так ставимось серйозно. Ми краще менше і повільніше, але це дуже якісний контент, де ти можеш і чути історію, переживати, відволікатися, вчити українську мову, правильно вимовляти слова. <laughs> Це я і собі кажу, тому що теж дуже складно було, але розуміючи, що ти не можеш більше говорити російською мовою, але й одразу почати гарно вимовляти та...
Але я дивлюся, що ти говориш українською не лише в прямому ефірі, ти говориш українською тепер всюди, і за лаштунками, і зі своїми колегами. Це твоє все оточення перейшло на українську, чи тобі довелося змінити оточення?
Спочатку я, як і більшість українців, які зростали там в російськомовних сім'ях, вчилися в російськомовних школах, теж так бунтувала. А потім, коли з ходом нашої історії і з розвитком найстрашніших подій, мені здається, в нашому житті, кожна нормальна, відповідаюча там за свої вчинки людина може зробити вибір. І я дійсно зробила цей вибір в українську мову, вибір того, що ми не можемо говорити мовою загарбника. І чим менше буде варіантів зіткнення з російською мовою, тим швидше всі перейдуть на українську мову.
У Вікіпедії написано, що ви з Покрова, це Нікопольський район, ви там в школу ходили?
Так. Так.
І там була українська література чи паралельно?
Була українська література, але всі предмети викладались російською мовою. Між собою всі спілкувались російською мовою. Навіть зараз я коли там дзвоню, у мене там збори, є якісь контакти там моїх друзів, яким я допомагаю. Всі спілкуються російською мовою, але в переписці українською.
А як на твою українську реагують?
Це радію. Нормально. Ну, ми вдома, чесно кажучи, спілкувалися завжди суржиком. Тому в мене немає такого різкого переходу, але ж все ж таки хочеться, якщо вже я засновник застосунку, хочеться гарно спілкуватися, подавати приклад. Дуже багато людей кажуть, що зовсім по-іншому почали дивитися на мене, коли я перейшла на українську мову. І я радію, і дуже багатьом, хто соромиться там переходити, соромиться, що не знає. Треба тільки себе оточити людьми, які говорять українською мовою, та більше цікавитись всім, мабуть. В мене так і стало. В мене все за рік. Буквально.
І ви кажете, що застосунок для військовослужбовців Збройних сил України, він безкоштовний. Але всі решта, хто хочуть долучитися до проєкту, мають заплатити там, по-моєму, 370 гривень за підписку, так?
Так, і... Ой, я тільки пам'ятаю в USD. <laughs> Я все, що фінансове, я точно, я за творчість у нас.
Ну, там 10 доларів, 10 доларів. Я вчора просто перевіряв на Apple Store.
Да. 10 і 29,99.
Так, там приблизно 380 гривень.
9,99, да.
Це кошти, які вам дозволяють потім вкладати в нові і нові озвучки. Наскільки це взагалі затратна історія? Тому що озвучити, можливо, я можу так само сказати: Дар'я, я хочу для вас озвучити книгу, але вам, ну, наприклад, правильно, дуже багато людей, але для цього потрібна студія, для цього потрібно
О, дуже багато таких людей.
Але мені здається, він
Так.
професійне обладнання.
реально дуже хоче.
Да.
Для цього потрібно обладнання. Наскільки це затратна взагалі історія, і коли ви так, може, рахували, вийдете на якусь таку прийнятну модель для себе?
Коли ми почали створювати, дуже багато з'явилося людей, які хотіли порадити. І да, відмовляли, що це не буде заробітком, це ви не зможете ніколи назвати це бізнесом.
Вам порадити?
Але в мене таке нестерпне бажання берегти, рятувати і створювати було, що ми на це навіть не звертали уваги.
Розкажу особистий просто досвід, що в нас були якісь особисті заощадження, з яких ми хотіли почати якесь своє діло. І все це почалось більше як творчий процес, і навіть і зараз це як творчий процес. Ми там заробили якісь гроші, о, можемо купувати права там на якусь книжку, яку ми хотіли зазвучити.
А на це ж права ще автору треба заплатити, так?
Звичайно. Так, в нас дуже така вже відпрацьована схема. Ми купуємо права, ми розпочинаємо роботу над аудіоредакцією книжки, ми починаємо читки книжки, потім є запис. Все це, звичайно, оплачується. І зараз <laughs> все в нас виміряється, о, можемо купити нову книжку. Ну, якщо раніше ми там можемо відкласти, там, то зараз ми там вже розраховуємо якийсь бюджет на нові книжки.
А приблизно дозвіл на озвучку однієї книги, скільки коштує сам дозвіл?
І приблизно це від 5 до 15 тисяч гривень. Це залежить від кількості сторінок та, ну, від відомості автора. Я дуже вдячна нашому герою Кирилу Поліщуку. Ми його дві книжки вже озвучили і зараз ще будемо дитячу літературу озвучувати. Він нам подарував права, і я дуже радію, що людина розуміє, як це важливо сьогодні. Тож ми там декілька разів казали, там, давайте ми вам надішлемо кошти за права. А він казав, ні, ні ви що, для мене і так це честь, там, те, що ви озвучите. І я дуже тішуся, що люди із таким бажанням віддають те, що вони написали. І я дуже хочу, щоб українці знайомились з талановитими співвітчизниками, які, можливо, не такі там відкриті і там соромляться. І я бачу, як багато всього сім'я Поліщуків робить для країни, як багато вони отримали нагород, але про книжку деякі люди просто не знали. Я її особисто й сама не знала. Тому що коли почали читати, обирати, з чого почати, я ж думала, буде там перша книжка, презентація. Відкриваю книжку, і там починають розповідати про якихось мартинів. Ви знаєте, хто такі мартини? Мартин українською чайка. І я взагалі-то просто була вражена. Мені кажуть, книжку треба читати так, мене навчили. Ти читаєш, приклеюєш стікери. І в мене просто вся книжка така розфарбована стікерами, зносками. Я, да, перевірити, перечитати.
Що треба перевірити, перечитати, щоб тобі пояснили. І ти думала, що це забагато стікерів, і книга не буде сприйматися на слух.
Так. Да. Але це коли ми почали розбирати Підмогильного, в мене просто закипів мозок від того, скільки всього ми не знали і скільки всього нового в нас йде поповненням. І особисто наша родина, <laughs> молода родина, я кажу, навіть якщо це не вистрелить фінансово, просто уяви, який вклад ми робимо у розвиток нашої країни і як багато нового дізнаємось ми. Тобто Оглядаючись назад, мені не соромно не за один день, тому що ми робимо просто титанічний труд. Щодня це не менше 10 годин роботи просто з літературою і прекрасним.
І хороша дуже ініціатива. Закликаємо авторів, можливо, які нас зараз дивляться або будуть дивитися в Ютубі, коли з'явиться ця розмова, приєднуватися до проекту Дар'ї Астаф'євої.
Underbooks. Коли ти зараз сказала "наша молода родина", це означає, що тебе можна з чимось привітати?
Ну, ще поки ні.
Але ми дуже радіємо, що
<laughs> Але да, дуже дякую вам.
Даша Астаф'єва була гостею прямого ефіру 1+1, засновниця застосунку Underbooks. Завантажуйте, слухайте українське, нехай українське поширюється якомога ширше. Ми повернемось за кілька хвилин.